І що мені казати?
Розкажи.
Але прическа не гарна.
Нормально.
Я в капюшоні.
Розкажи, що для тебе тихий час з Богом?
Для мене це можливість втікти від шуму міста, від всіх справ, яких дуже багато, від думок суєтних, тишину, тишу. Там постаратись почути Бога в тиші, з писанням або з якоюсь класною книжкою духовною. Просто щось спитати Бога, послухати, що він відповідає, задуматись над якимось текстом. Просто розказати йому, що, які в мене питання є.
А що саме в тиші, що саме на природі, чи дома? Не так само.
Я не знаю, природа якось, я те дивився на річку. Мені здається, природа в якійсь мірі, вона відображає Бога. От. Порядок у хаосі, чи як це сказати, я не знаю. І природа якось заспокоює. І це те, що ти не бачиш кожен день, воно якось тебе переналаштовує просто. Ти дивишся на травичку, на річку, на берег. Ось, і це тебе якось... Я не знаю, це якось переналаштовує просто розум, мені здається.
Угу.